Вчений агроном Микола Собко оглядає посіви озимої пшениці Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук. За його словами, стан озимини задовільний.
Рослини сівби до 30 вересня розкустились, сформували 2-3 стебла, подекуди на хороших агрофонах і за хорошої технології 4 стебла. Рослини і посіви, висіяні після 30 вересня, здебільшого сформували 4 листочки і вступили у фазу початку кущення, тобто другий, третій етап органогенезу. Це показники хороші для зимостійкості, для морозостійкості рослин.
Микола Собко каже, стан посівів озимої пшениці надалі залежатиме від температурного режиму та наявності й величини снігового покриву.
Відсоток цукрів у рослинах вузлах кущення, сформованого вузла кущення, складає 23-24%. На цю пору це цифра, яка відповідає середньому багаторічному значенню і є хорошою. Дай Бог, аби і до березня місяця ось тримався такий температурний режим у межах 5-6 градусів і не колебався, при цьому будуть іти витрати цукрів существенні.
На Сумщині озимою пшеницею засіяно 105 тисяч гектарів. Це майже на третину менше минулого року. Спричинила ці зміни війна, розповів керівник Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук Віктор Кабанець.
Сумськими аграріями вирощується не тільки озима пшениця, вирощується озимий ріпак, посівні площі, які також в останні роки дещо збільшились, майже до 30-40 тисяч гектар. В той час, як попередні роки, ця культура вирощувалася на площі 10-15 тисяч гектар. Поряд із цим традиційно вирощується озиме жито, хоча посівні площі його також незначні, вони сягають в межах 5-6 тисяч гектар.
Нині загрози для озимих зернових культур немає, каже науковець.
На сьогоднішній день ситуація з перезимівлею, вона не викликає тривог, незважаючи на ті пікові моменти зниження температур, але температура на вузлі кущіння, вона при критичній температурі в мінус 17-18 градусів, вона ще далека до цієї, сніговий покрив є, погодні умови сприятливі.
Втім, про результати впливу кліматичних умов на стан озимини говорити зарано. Потенційні ризики погодних змін залишаються високими, тому постійний моніторинг посівів озимих у господарствах Сумщини має бути на порядку денному, додає Віктор Кабанець. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.